Привіт, мої хороші, привіт. Скільки ми з вами не бачимося. Я жива і здорова. Слава Богу, <laughs> Аллаху, усім богам. Жива і здорова, і вам цього бажаю. Що хочу вам сказати сьогодні, отак от як вам покажу зараз, так мої дні проходять. Не загубилася я, працюю, але вдома. Три онуки. Дивлюся, це кухня, борщі, щі, пироги, каші, макарони. І саме важкий труд за малим дивитися. За малим він чудний такий. Ми потоваришували з ним, <laughs> знайшли загальну мову між собою. Так, діти мої працюють, а я отак от проводжу свій час. Відпочиваю вночі. Я так звикла, вже не дуже я втомлююся, все гаразд. Сьогодні я спілкувалася зі своїм сусідом по Запоріжжю, через паркан ми живемо. Дуже я схвильована, але задоволена, здоров'я нормально в нього. Сьогодні там не дуже далеко розбомбили щось, дві ракети прилетіли, і одна прилетіла далеко. Я не знаю, як витримуєте. Я йому сьогодні сказала, якщо б я б жила там, не уїхала б сюди, то, мабуть, у мене в живих вже не було б. Отак. Я така трусиха. Але, знаєте, думаю, що ти трусливий, а як приходить хвилина така важка, може, згуртовуєшся і приймаєш інакші рішення. Дома з газом проблеми, невістка пише, усьому району відключили газ по причині там міняли крани якісь, а тепер не хочуть підключати, хтось пішов скаржитися, і ще як навалили, як навалили, я не знаю, що воно буде. Ну, вже район старий, всі люди поміняли вже котли самі, і котли контурні, замість колонок повісили їх, а без дозволу, хто якогось знайомого знайшов. І це ж без дозволу, без газової станції. І тепер штрафи за штрафами, якусь бумажку потребує, якої вже і протрухла. В мене газові документи вже протрухли там на папері. Я не знаю, чи зберуть їх там до кучі. І такі акти якісь прийому, люди вже, я не знаю, це я у якому класі була, у 10-му моя бабуся провела газ. І якісь папери, мені вже 65 у цьому році, і мінус 17. Це вже протрухли, повицвітали всі бумаги, хоча вони і вдома є, там вже нічого не видно. Люди поміняли все, і труби, і котли попрогорали, а це ж звертатися до газу, це чекати треба, люди самі попереробляли, а тепер потребують документи. В мене котел був, я його зняла, повісила замість колонки новий Феррарі, Феролі, Феролі, пробачте, Феролі, італійський котел повісила, вже його і другий замінила. А тепер вони потребують якісь бумаги, виписки, а там невістка живе, і що воно буде, до 50 тисяч може дойти оця виплата з моєї пенсії.
Ой, що воно буде? Ну що ж, будемо вирішувати, але воно невістці треба, син не хоче нічого робити. Невістка займається, тому що вона там живе, але воно їй потрібно. Звичайно, я буду все виплачувати. Отакої. Ну, мої будні я вам показала. Просипаємося, просинаємося, йдемо снідати, в першу чергу котів та малого кормимо, каші, маші. Потім мої великі онуки просинаються, вони до 3 ночі дивляться телевізор, потім вони сплять до обіду, їх кормлю. <laughs> Тільки їх покормила, малого вже обідати, спати. Інколи я можу з ним відпочити, інколи не можу, то пиріжки, то пироги. У відео, яке я вам сьогодні покажу, я вчора знімала. А сьогодні я вже зараз 2 години 30 хвилин там замісила тісто на пироги з яблуками. Зять привіз дуже багато фруктів, банани, виноград, сливи, абрикоси. Абрикоси такі от, як на Україні. Як в Україні. Як в Україні. Великі кольори, такі смачні. І ложкою можна їсти, м'якоть виймаючи. Сливи, гарбуз, карпуз, кавун здоровенний, навпіл його розрізали, а полиці в холодильнику не витримують. Я вам покажу у цьому відео. Їмо, їмо, все їмо. І воно все таке солодке, що їсти не хочеться. Так, не знаю, коли слідуючий, <laughs> наступний раз я з вами побачимось. Бачите, я схудла, зараз 64 500 я важу, а була 74, 74 було 10 кілограмів. Ну, нормально. Сусід сказав, нормально, піде. Прощавайся, може, побачимося ще незабаром. Друзі мої, пиріжки з яблуками. Цього разу кругленькі зробила і хочу, щоб вони так підійшли, великі були. Це називається як відривний пиріг. Тобто, коли вони спечуться, це моя бабуся в гусятниці такі робила, так вони такі великі були, вузенькі, але високі такі, і відривали їх, відламували. Ну, зараз я не знаю, чи змащувати їх, чи ні. Мабуть, цукром посиплю та в духовку кину. Друзі, спекла я пироги, вирішила їх яйцем не змазувати. От, а от як олією я їх змащу та накрию. І хай вони відходять, відходять, щоб м'якенькі були. Ну, а далі пройдешній день я вам покажу. Так, друзі, ну тепер я трішечки вам по-швиденькому розкажу, як мій день проходить. Оце варю малому на сніданок кашу вівсянку. А це я рано встала, прокинулася, замісила дріжджове тісто і готую пиріжки.
Першим ділом котів накормити треба, тому що від мене не відходять. А ось малі мої онуки сплять покатом у салоні, тому що на другому поверсі ну дуже-дуже спекотно, дуже. Показую вам, яка погода в нас зараз спекотно, трішечки хмарок є, але до вечора буде дуже темно. Чорні хмари найдуть, а дощу не буде. Це після сніданку коти мої на горщик ідуть. Отаке борошно я тут використовую для пиріжків. І так кажу, що дріжджове тісто в мене, а начинка така: картопляне пюре, смажений шпинат, відварне яйце, тертий сир, трішечки майонезу додала, такий не дуже твердий в мене фарш. І хотіла духові пиріжки зробити, а буду смажені робити. Мої ще сплять, тому що 7 годин, і зараз вони все прокинуться, бо будуть на роботу йти. І малий, дуже, самий малий ще спить, а Джабар ще не прокинувся. Поїде він на ринок, тому що я запросила багато фруктів. Дуже хочу гарбуз, кавун. Кавуна хочу, але вони такі великі, я сама його не допру. Отак я смажу у такій кількості олії смажу, так приплюскую їх. Ну, ви знаєте, це я знімала для турецьких друзів, їм буду розказувати вже іншою мовою, озвучувати буду. Ну і так, поїде на ринок. А кавун такий величезний, кілограм 20 точно він є. Треба його навпіл розрізати, щоб запхати його в холодильник. Я хвилююся, щоб полки не попадали. Ну так, показую, друзі, як воно є. Отам у мене кахлі дуже вже такі старі, цемент вже виглядає. Буду мити сьогодні, у мене по плану санітарний день. Оце я готую паралельно куру фасолі, такий суп турецький з квасолі, і поруч з ним треба подавати рис. Оце зять вже привіз 12 літрів молока. Куди я його буду пхати, я не знаю. Це ж закип'ятити, остудити треба його. Тут вже і мийка йде, ну все, друзі, так я спонтанно показую вам. Ось діти з'їздили на ринок, кавуна розрізали навпіл та затолкали. Це заранше я купила 3 літри молока, а зять ще 12 привіз. Куди я його буду дівати? Закип'ятила і Це ж буду сьогодні мити. Буду мити плиту, поли, це я щось шиворот на виворот зняла. І ось малий, самий малий поснідав, вже й треба обідати. Виноградику захотілося, виноград без кісточок. Зараз піду, подивлюся, як він буде його їсти. В минулому році дуже погано їв, дуже ж спекотно, дуже спекотно.
Çok fazla alma.
Поставила йому, він дивився, дивився, а потім як почав у рота класти.
Tamam mı? Yok Sonra alacağız.
Він дуже гарно поїв оці відділені зернятка. Ми нажерлися. Спекотна, мокра спина, вся мокра, друзі. Ну і після обіду виноградику поїли, пішла я його вкладати спати тепер. Поруч з ним лягла, він свої мультики дивиться, і так він і засне. Я полежу з ним, поки він засне, і піду далі. І щоб молоко моє дуже швидко остигло, я його у холодну воду у різні кастрюлі, у миски позакидала і готую вже другу страву. Це куру фасолі я зробила, суп з фасолею, як я казала. Це я, що, я вже помила це чи що? <laughs> Ще килими почистити мені треба. Знов я щось шиворот на виворот вам показую. Та й одночасно готую я котлети. Мій кухонний комбайн зламався, тому ріжу все руками. Курку обібрала, тільки м'якоть ріжу, цибульку. Отак шматочками маленькими, маленькими. Цибулька, м'якоть, якіть. Одне яйце, столова ложка борошна. Все це я перемішую, кульки зроблю, соль, перчик, кульки зроблю, піджарю я з двох боків їх і у соусі протушкую. Оце такі їжачки получилися, перевернула я їх. Потім додала столову ложку муки, борошна, борошна, весь час забуваю. Борошно підсмажила, залила холодною водою, щоб не було грудочок, гарячу заливаю холодною водою. І так вони 30 хвилин десь будуть тушкуватися.
Ну, спецій додала, звичайно, соус посолила і відставляю під кришкою, хай собі тушкується. Оце таке, через 2 хвилини виключу. Ну і від втоми кавунця зараз поїм. Порізала, винесла на балкон. Спекотно. Це іграшки валяються, поки малий спить. Білизну розвішала, цих прищепок, не пам'ятаю, як українською прищепки. Бачите, вже хмари поналазили темні, але дощу не буде. Поїм. Наїлася до отвалу. Чок спекотно, дуже спекотно, спина мокра. Ще й після кавуна <laughs> ще гірше буде. Вас пригощаю. Дуже солодкий, вдалий в цьому році не було поганих кавунів. Показую вам, що малий спить, а я тут працюю. Бачите, он за гори лізе чорні хмари, але не буде, не буде дощу. З цього боку і з того по кругу, по колу ходять ці хмари. Тут сонечко, бачите, світить. Ну, потихеньку я прибираю, килими я почищу. А тут мої малі вже прокидалися. Це куру фасолі, суп з рисом вони будуть їсти. Це я зайшла в кімнату перевірити, як мій малий спить. Штори я закрила, ось він як під кондиціонером. І хочу сказати, мій телефон накрився і вчора ввечері, а сьогодні вранці вже зять привіз мені з донькою новий телефон Oppo. Це такий, як і Samsung. Ну, зараз з нього я знімаю відео. Штори закриті, і мій кіт рожевого кольору став. От бачите, закриваю, зачиняю, закриваю, мабуть, так, підперла подушками і, мабуть, з ним поваляюся декілька хвилин. Повалялася, і отак от ми їмо. Не хочу нічого жувати, тільки м'яку їжу їсти. Оце насипала йому макаронів свіжих, зварених. І це він жабкою і грається. А я з вами прощаюся.
И что вот это ты делаешь?
Бувайте, побачимось.